Привіт-привіт, мої дорогі водолії! Давайте дізнаємося, який квітень місяць буде для вас. О, дуже прибутковим. Якийсь прибуток, який дуже повпливає на вашу сім'ю. Е, можливо, у когось з'являться дітки, або ви поїдете в місця, де ви були маленькими. Ось ем, гроші – це ресурс, який е, вам подарує приємні емоції ще з дитинства. Ось так. Так, шановні водолії, дивимось далі. Наступна колода карт. Дивимось більш докладніше. Ви будете перед вибором, будете взвішувати ситуацію на терезах, чи так, чи ні. Ось закриті очі, не знаєте, що обрати. Ем, якихось буде два варіанти, між, і ви будете сумніватись, цей чи інший. Е, карта каже, обирайте серцем. Вісімка, вісімка пентаклів говорить про прибуток з роботи, яку ви обожнюєте, якесь діло вашого життя, можливо, ви робите щось своїми руками і прям кайфуєте від цього. Те, що приносить вам радість, те, що приносить вам такий кайф в душі, це принесе вам хороший-хороший прибуток. Ось так. Тому займайтесь тим, що ви любите, і сяйте. Так ви подаруєте радість кожному, з ким ви працюєте. І ця енергетика вам вернеться. Ну, це прям дуже класно. О, бачите, також ви можете зустріти вчителя свого життя. Єрофант – це про мудреця, про людину, яка дасть чудову пораду, яка піднесе ваш душевний стан на якийсь дуже високий рівень. Можливо, ви зустрінете свого вчителя, який вам ем, розкаже там про медитації, про йогу, ем, про якісь кармічні зв'язки. Ви будете такі наповнені, от просто це взагалі дуже круто. Я за вас дуже рада, шановні водолії. Можливо, ви обираєте от якраз шлях, по якому піти. Так? Або шлях, куди вкласти гроші, можливо, ви в якесь навчання вкладете. Дуже цікаво. Так, наступна колода, наступна карта для водоліїв.
Сімка. Сімка – це коли ви будете захищати свою позицію, свою ем, думку, свою територію і будете вважати себе правим чи правою, а воно так і буде. Е, от. І, ем, і що? І ви будете переможцем цієї ситуації. У вас буде дуже стійка позиція. Незважаючи на те, що кажуть інші, хочуть інші, ви робите так, як ви вважаєте за потрібним. І в цьому сила духу, сила вашої. От буде ще, бачите, боротьба. Це все так не закінчиться тим, що ви будете відстоювати свою думку, але вона буде більш закритий конфлікт. Знаєте, як я чув, що вона проти того, проти твоєї ідеї, як це проти? І от будете далі відстаювати, можливо, якась ем, робо- на роботі, е, хтось з вами не згоден, але буде боротьба за свою е, територію, за свою е, позицію, ось так. І е, карта правосуддя. Правосуддя буде на вашому боці. Це дуже філософськи. Е, як би не йшла боротьба, переможе той на, е, на боці кого? Правосуддя. От, а ця карта на вашому боці. Навіть заплющеними очима вона відчуває і знає, хто прав, хто о, не прав. От. Можливо, також це судові справи. У вас може бути судова справа з кимось. І правосуддя на вашому боці. Це круто. Так, давайте дізнаємося ще, а, і ще, які двері перед вами відкриваються в цьому місяці. П'ятірка. П'ятірка каже, що прийшов час нових ідей. Не потрібно сидіти, чекати на щось. Е, потрібно вставати, йти і діяти. Можливо, ви вже вигоріли емоційно в цій боротьбі, але треба йти вперед, нічого не чекати, бо самі двері себе не відкриють, вони тільки більше заростуть. Потрібно ресурсів більше для нових ідей, для нового процвітання. Для цього чудові ось медитації, чудове заняття спортом. Щоб отримати ресурс, треба прокачати нашу чакру. Так, от якраз, який там день? Вівторок, день Марсу. От почніть займатися спортом не з понеділка, а з вівторка.
Прокачаєте свою чакру, отримаєте більше енергії. І будете зіркою, будете сяяти, йти вперед. Ем, ця карта ще про поїздки, можливо, кудись поїдете. Е, от, і, і це буде успіх. От якась поїздка вам принесе успіх, визнання і м, славу. <laughs> От. Як то кажуть, бачу ціль, не бачу перешкод. Трошки відпочили і вперед до здійснення мрії. Так, і шістка. Повернетесь, потім набувати нової енергії в місця, де ви народились. Поїдете, може, до бабусі, до батьків. Ось класно, весело, так по-дитячому провести час. Дуже хороша карта. Вона така приємна-приємна, і стільки емоцій від неї позитивних. Тому я впевнена, що у вас буде просто чудовий місяць. Так, не без боротьби, звичайно, але <laughs> ми не здаємось, ідемо вдалі вперед. І так, порада від ангелів. Предпринимательство. Предпринимательство вполне соответствует вашим природным склонностям и намерениям. Работая на самого себя, вы следуете своей интуиции и божественному руководству. Мы ваши сотрудники, ваши товарищи по команде, всегда хранящие верность вам и помогающие добиться успеха во всех начинаниях. Знаєте, що ангели завжди з вами, і що б ви не починали, вони завжди будуть на вашому боці підтримувати вас та обіймати своїми крилами. Бажаю вам успіху, ось такого вогня, і хай в душі, і хай все-все задумане збудеться. Побачимось в наступних відео. Бувайте!